Друзі, вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». І сьогодні у мене в гостях людина, яка з легкістю пояснить, чому Антарктида не для відпустки, чому вулкан не найкраще місце для пікніка і чому течія Гольфстрім більше впливає на Європу, ніж всі політики разом. Отож, сьогодні з нами вчитель географії, наш вчитель, вчитель дистанційного ліцею «Меридіан» Романов Максим. Пане Максиме, перша рубрика для вас. Чи правда, що вчителі географії? Перше запитання звучить так. Чи правда, що вчителі географії можуть намалювати карту світу з пам'яті, але губляться в супермаркеті?
Звісно, це ж супермаркет, як там можна не загубитись?
Тобто таки правда.
Так, звісно, правда, однозначно.
Гаразд, приймаємо. Наступне запитання. Чи правда, що вчителі географії замість далеко і близько кажуть кілометрів 200 на північ?
Так, діти зазвичай, коли питають, далеко йти, я так і поясню, тільки так, інакше ж не можна, як люди зрозуміють.
<laughs> Окей, приймаємо, записуємо. Наступне запитання. Чи правда, що вчителі географії, вивчивши всі країни світу, але досі не знають, як правильно писати Гондурас чи Гватемала?
А хто сказав, що вчителі географії знають всі країни світу?
Тобто це міф.
То, звісно.
<laughs> Добре. Розкрийте нам секрет. Чи правда, пане Максиме, що всі вчителі географії постійно борються із запитаннями від учнів? А навіщо нам знати оті столиці світу?
Найулюбленіше питання, і всі вчителі кажуть, що їх знати не треба, можна жити без них.
Можна без них.
Однозначно.
Гаразд. Ми з вами...
Але Україну треба знати. Це обов'язково.
Окей, да. Беремо до роботи. Ми з вами закінчили перший блок, переходимо до наступного. Тут у нас запитання і чекаємо від вас відповіді. Пане Максиме, яка ваша головна зброя в боротьбі за увагу учнів? Карта світу, цікаві факти чи випадковий збій у зумі?
Декілька відповідей можна?
Можна, да, можна декілька.
Усі правильні. Всі підходять.
Всі підходять. <laughs> Гаразд. На уроці тільки так.
Ну, інакше. Ну, а як же ще зацікавити дітей? А коли можна міксувати, десь виліти в Zoom, десь карта, десь щось, то їм же цікавіше наскільки, і урок активніше відбувається. Особливо, коли вчитель десь з Zoom зникає раптово. Ну, але потім повертається обов'язково.
Ага. Про це в нас теж буде запитання, а тепер про вчительський емоційний стан.
Пане Максиме, яка країна найкраще описує ваш емоційний стан після всіх онлайн-уроків? Це спокійна Швейцарія чи таки вулканічна Ісландія?
Це дуже важке питання. Спокійна Швейцарія нехай буде.
Спокійна Швейцарія. Окей.
Так.
Питання, яке викликає у нас непорозуміння, можливо, ви нам спробуєте пояснити, чому учні годинами блукають по Майнкрафту, але губляться в карті України. В чому парадокс?
Це складно, я думаю, зараз. Україна просто настільки велика, що в ній не можна загубитися. А Майнкрафт, ну, це всього одна гра. А Україна, ну, найбільша держава у Європі. Так, ну, звісно, там можна.
Є де загубитись, правда?
Звісно, звісно.
Добре. Пане Максиме, відкрийте нам секрет. Хто більше вас лякає? Люди, які вірять, що земля пласка, чи люди, які жодного разу не використовували Google Map?
Люди, які кажуть, що земля плоска. Я не знаю, як з ними спілкуватися. Для мене це все. Тупік.
Добре. Знову, що страшніше для вчителя географії? Глобальне потепління чи глобальне ігнорування учнями карти світу?
Глобальне ігнорування учнями карту світу. Яке там глобальне потепління, коли вони знають взагалі, де країни знаходяться? То взагалі не важливо глобальне потепління.
Добре. Наступне буде питання таким. Давайте уявимо, що якби географія була спортивною дисципліною, для вас яка це дисципліна була б? Який вид спорту?
Баскетбол.
Баскетбол. А чому?
Він різноманітний, він динамічний, як і географія, вона змінюється, особливо економічно. Вона сьогодні це одна країна в чомусь переважає, завтра це зовсім інша країна в чомусь переважає. Потрібно бути завжди в тонусі, не можна, знаєте, один раз вивчив і на все життя. Це так не працює. Баскетбол так само, він динамічний, він не може бути однотипний, він змінюється, швидкості змінюються, то понижується, то підвищується. І це командна гра. І в географії це так само, командна робота дає можливості її вивчати більш глобально.
Угу. Угу. Дякую. А якби у вас, пане Максим, була суперсила для дистанційки, що б це за суперсила була, яку б ви обрали для себе?
Вмикати камеру дітей і садити їх на місце за стіл, знаходити їм зошит, атлас, контурну карту, все, що потрібно, ось так раз, і все в них є.
Ага.
А ще, щоб ось так два, і вони все це зробили.
Ага, це добре, то була б ваша суперсила. Ми з вами закінчили другий блок запитань. І останній наш блок – це буде блок «Продовжуй речення». Тут немає правильних чи неправильних відповідей, можете імпровізувати і вигадувати свої відповіді. Отож, пане Максиме, якщо ви заблудилися в лісі, компаса, навігатора у вас немає, дочекайтесь осені і
Піду додому.
йдете додому. <laughs> Добре, добре. Наступне. Якби учні орієнтувалися по карті так само добре, як у TikTok, то
Уроки проходили би швидше. Для них.
<laughs> Уроки проходили б швидше. Добре. Наступне запитання. Нагадую, рубрика «Продовжуй речення». Якщо під час уроку вчитель вимкнув камеру, це означає, що він...
Пішов пити каву і сказав: діти, навчайтесь самі.
<laughs> Добре, таке буває?
Чесно? Не знаю.
Чесно. <laughs> Добре.
Але всі ми люди.
Добре. І останнє питання цієї рубрики. Якби я мав 100 гривень за кожне, а це точно буде на контрольній роботі, то я б...
Давав би можливість задавати це питання дітям максимально багато разів.
Добре. Ми з вами завершили три основні розділи. Друзі, якщо після цих запитань вам досі хочеться скласти карту нервових клітин, що загинули в боях за знанням, то ми з паном Максимом свою місію виконали. Дякую вам за цікаву зустріч, за цікаві відповіді. Сподіваюсь, що такі розмови, теревені повторюються іще.
Дякую вам.